Я дуже дякую нашим захисникам за те, що захищали нашу країну. Бажаю, щоб ви перемогли і щоб повернулися живі з бою.
Дуже дякую нашим захисникам, що захищаєте нас, що ми можемо спокійно ходити по вулицях, розмовляти, говорити, відпочивати. Сподіваюся, що ви повернетесь живими.
Я дуже дякую нашим захисникам. Ви точно переможете. І я вам бажаю, щоб кожен з вас повернувся живим.
Бажаю, щоб ви вернулись живими. Бажаю, щоб москалі тікали з нашої землі, як не знати звідки. Слава Україні!
Героям слава!
Дуже дякую нашим захисникам. Ви захищаєте кожну мить нашого життя. Бажаю вам вернутися живими. Ви переможете, і Москви більше не буде.
Biz biliyoruz ve güveniyoruz ki siz bu savaşı kazanacaksınız. O böcekleri ezeceksiniz. Biz size güvenimiz tamdır. Слава Україні!
Героям слава!
Ми дуже дякуємо вам, що ми можемо спокійно собі ходити по вулиці. Я вам бажаю, щоб ви вернулися живими.
Ми віримо в вас, ви переможете, бо ми – це Україна, ви – це Україна. Україна – це всі ми.
Ми дуже вдячні вам, надіємося, ваші родичі, батьки, діти дочекаються вас живими.
Дякую нашим захисникам за те, що ви захищаєте нас, за те, що даєте вчитися.
Величезне дякую вам за те, що захищаєте нашу країну. І ви переможете, москалі.
Ви, українці, замотивовані люди. Наші вояки також дуже замотивовані. А росіяни, вони не мають ні мотивації, в них немає нічого. А от ми, українці, ми зможемо перемогти цю русню. Бо у нас є вогоньок, який нас ніби гріє зсередини і допомагає нам перемагати. Слава Україні!
Героям слава!